Всім вітання! І сьогодні я хочу поговорити про унікальну хімічну лабораторію в нашому організмі – печінку. І щосекунди в ній руйнуються мільйони токсичних речовин. І якщо з нею відбувається біда, то це позначається на всьому організмі. Це і суглобові болі, це і мігрені, це вугрі, це алергічні реакції, це шкірні висипання, це пігментація шкіри, це лущення шкіри, це тьмяний колір шкіри. Але печінка – єдиний орган, який після порушень в роботі здатний відновитися. Але потрібно тільки їй трошки допомогти в цьому. І для відновлення печінки потрібно сто п'ятдесят днів. І на цей період потрібно забезпечити необхідні умови. По-перше, потрібно відмовитися від рафінованих вуглеводів і солодощів, а також від солодких фруктів, бо там є фруктоза. По-друге, додати в раціон харчування такі продукти, що складається наша печінка. А це фосфоліпіди, жирні молекули, які є в тваринних продуктах, наприклад, в м'ясі, яйцях і в рослинних продуктах, це в гречаній крупі, в горосі, в соняшниковий лецитин. І по-третє, ще можна підключити клінічні дослідницькі добавки, які будуть прискорювати регенерацію і відновлення печінки. І у мене вдома є таких два продукти, це лецитин, на п'ятдесят відсотків наша печінка складається з лецитину, і фандетокс. То хто, хто ж бажає відновити свою печінку, пишіть мені, я вам допоможу. Будьте здорові, бережіть себе.